Добрий день, шановні нововолинці. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні знову в Києві віче. І це віче, якщо хто дивився телевізор, зібрало ще більше людей, чим минулі рази. Це говорить про те, що народ не хоче терпіти свавілля, яке твориться над нами. Він не хоче бачити цю владу. І тому бореться як може. І наша ціль – зібрати на, по всій Україні майдани. Можливо, такі, як нас, вони сьогодні невеличкі. Але я надіюсь, що з кожним днем їх у нас все буде більше і більше, щоб сказати владі цій ні. Ми бачили виступ прокурора, ми знаємо, кого він захищає. Захищає тих, хто нас грабує. Вони думають, що вони закон, але вони порушують Конституцію, тому що в Конституції чітко написано, що вся влада належить народу. Но вони нехтують цією е, Конституцією, нехтують всім. Е, купивши декількох або прироживши декільком суддям Конституційного суду, він незаконно привласнив собі владу. Це ми е, свої повноваження, це ми знаємо. Да, ми обирали його з одними повноваженнями, а він їх перебрав на себе зовсім інші. І це теж є злочин, за який ми потрібно було відповідати. Но він себе рахує царем, але не Богом. І тоді було б добре, аби всі кругом познімали всі портрети, які е, висять у всіх адміністраціях, в школах, а от, е, всіх е, радах. Тому що ганьба бути, знаходитися в раді і під портретом такого ідола. Хочу вам зачитати вірші, які написав, написав за ці дні. Вірш називається «За що?». Писати хочу про добро, про мирну й тиху казку мрію, щоб сонце світло ожило. Цю мить кажу, ганьба свавіллю. Мене збудив і плач, і крик, і слід червоний липкий крові. До дійства цього я не звик, тому що склад змінити в слові. Вмочив перо, пишу про гнів, про гвалт і зневагу до країни. За що? Я сам не розумів. Дітей карали України. Невже ялинка головна, чи вільна думка ріже владу? Чи та студентська дітвора війну готовила, чи зраду? Питання ставлю сам собі і бачу відповідь готову. Для влади ми давно чужі, тож владу хочу мати нову.
А цей вірш я написав сьогодні, як подивився е, е, в телевізор. На майданах знову мільйони, сотні тисяч тисячі, тут не беркути, грифони і перелякані кийки. А свобідні вільні люди, українські козаки, і козачки тут повсюди, тут знамена, прапори. Подивись, кажу я владі, та й сховай свої кийки. Вийди чесно до громади, скинь корону, геть іди. Народ бажає перемін. Стоїть майдан, і день, і ніч, трезвонять в храмах дзвони, палахкотить молитва свіч, гудуть машин клаксони. Понад країною наш гімн злітає ніби птиця. Народ бажає перемін, Складай, скликає нове віче. І линуть люди звідусіль, і схід, і захід разом. Єднає всіх плакуча біль, обурені наказом. Ти, зля... Ти залякати хотів усіх, втопити гідність крові. Вчинив для Бога дужий гріх. Живуть майдани нові. У моєму місті теж один, жива води криниця. Народ бажає перемін, держава не в'язниця. Наш рух не спинить жоден вітер. Наш рух не спинить жоден вітер, бо з нами правда та хвала. Кривавий слід ще час не витер, в країні рада наджива. В країні рана наджива. Не розуміють прокурори, а не розлючений суддя. Нам надоїли їх побори, з Майдану відповідь чітка. Хто винен, тому світять грати. Виновних видно очевидь. Чому ж рішили покарати Майдан? Це совість ваша так велить. Тому звертаюсь до країни. Почуйте сльози матерів. Царів не треба Україні. Єдиний Бог є цар з царів. Наш дух не спинить жоден вітер. Бог з нами, правда та хвала. Кривавий слід ще час не витер. Мільйонів совість ожила. Пояснення просте. Чому з провладних кабінетів зникає совість назавжди? З ерудованих естетів жорстокі повстають кати. Не раз запитував я в Бога. Бувають люди серед них, та більшість вибрала дорогу подалі бути від святих. До тіла ближче став мамона, бо гроші плачу їм несе. На совість видно заборона, утім пояснення просте.
Дуже гарно, дякую.
Зараз ще інші підберуть.
Я зараз дещо